Ні за що і ніколи. І ворог не буде танцювати на руїнах. Упасти в прірву Україні не дозволим.
Ці слова Олег Ушневич написав на барикадах Майдану, які разом із побратимами-свободівцями захищав під час Революції Гідності. Він приїхав до Києва восени 2013-го і пройшов усе пекло Майдану. У лютому поїхав додому полікуватися, але через звістку про зачистку повернувся. Поранений від вибуху гранати із численними опіками, він витягував побратимів із боїв на вулиці Інститутській. Але 20 лютого його серце зупинилося від кулі снайпера. Побратими кажуть, що Олег був дуже доброю та світлою людиною, але разом із тим відважним та сильним бійцем.
Він став прапором для нас, за яким ми йдемо. Можливо, в ці нелегкі часи боротьби за кращу Україну ми би вже зневірились, склали руки, але пам'ять про подвиги наших хлопців, зокрема Олега, веде нас вперед.
Олег дуже хотів мати сім'ю та багато дітей, але не склалося, розповідає молодший брат Роман. Багато років Олег Ушневич працював за кордоном, а коли повернувся до України, то відвідав усю рідню. Він наче знав, що то було востаннє.
І з одної сторони десь брата не вистачає, бракує його поруч, його підтримки, плеча, так як він був старшим братом у мене. Десь, можливо, слушної поради бракує його. І взагалі бракує його, тому що він був людиною, і хлопцем, і братом, і сином, і другом.
Високий, худорлявий із великими лагідними очима. Завжди мав багато друзів. Саме таким пам'ятає Олега Ушневича його перша вчителька.
Він був дуже доброю дитиною і вчився гарно, розумні оченятка завжди дивились на мене. Я дуже з радістю завжди згадую про нього і думаю завжди над тим, чому така доля випала йому, чому його зараз немає серед нас.
Олег був особливим бійцем. Його, кремезного уродженця гір, важко було не помітити на Майдані. А коли видавалася вільна хвилина, він постійно читав книги та ділився історіями із побратимами. Аби смерть таких людей не була марною, треба продовжувати їхню справу, каже Олег Тягнибок.
Це була людина, яка, залишивши свою роботу, хорошу роботу в Європі, повернувся сюди в Україну для того, щоб боротися за наше майбутнє. Ми ж хочемо, щоб наше покоління було останнім, яке бореться за Україну. Хай наші діти вже не борються за Україну, а користаються всіми позитивами і плодами великої України, про яку мріяв Олег Ушневич.
До слова, громада Сколівщини вирішила назвати в честь героя Небесної Сотні Олега Ушневича гору. Побратими вже готують відповідне рішення до влади. Алла Федорченко, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА.